Підтримка одна одної.
Дякую Черкасам за гостину. Сподіваюся, цей день ми з вами проведемо цікаво, насичено, а головне – з користю.
Шановне товариство, дорогі пані та панове, ми так гучненько, але я думаю, саме основне для нас сьогодні – безпека.
Ви зможете протистояти викликам, які стоять перед вашою країною та громадами.
Для нас зі співзасновницями Українського жіночого конгресу завжди було дуже важливо організовувати такі регіональні конгреси і поєднувати цю координацію центральних органів влади, не тільки законодавчого органу Верховної Ради України, але і виконавчі інституції, міжнародне співтовариство. І тому ми тішимося, що нам це вдалося. І ми зараз бачимо, що те, що стосується політичного питання, це імперативний мандат, який треба, те, що стосується законодавства, коли ми говорили, коли приймали ще в попередньому скликанні Виборчий кодекс, що стать, якщо жінка з місцевої ради здає свій мандат, то її має замінити точно по списку жінка, а не чоловік. Ну, тобто, в принципі, та сама стать. І друге питання – це більше не парламентське питання, хоча ми як парламентарки його піднімали, це оця зміна постанови 69, там, де депутаткам місцевих рад якби є заборона на виїзд, має бути там відрядження, тобто воно, на жаль, не є конституційне, і ми ще досі це не змінили, але знову ж таки спільними зусиллями, якщо ми будемо про це говорити, будемо реалізовувати.
Сьогоднішній захід, він надзвичайний, тому що він поєднує в собі жінок абсолютно з різних сфер, навіть з різних куточок України. Це можливість поспілкуватися, поділитися досвідом. І, да, я за себе кажу, та і кожна з нас, ми в своїй рутині щоденній трішечки зашторюємося, і ми не бачимо вправо-вліво. Да, таке є, бо зараз такий час, це теж впливає. От і сьогодні я почула своїх колег по панелі, от, і дійсно для себе теж дуже багато підчерпнула нового. От, для мого розвитку, для мого кругозору. А для жінок, які нас слухали онлайн і офлайн, я дуже сподіваюся, що ми також стали певними мотиваторами, певною підтримкою, ідейними десь, можливо, лідерами, може, це і гучно, да, але ми дали силу і впевненість в собі, що нема нічого неможливого. Можна бути і дружиною, і матір'ю, і донькою, і внучкою, да, і сестрою, і поруч з тим бути відповідальним працівником, фаховим спеціалістом своєї справи.
Чим ближче до лінії фронту, тим там більше жінок, які очолюють громади. І, звісно, ми зараз говоримо про жінок в бізнесі, в підприємництві, як знайти способи бути ефективними жінкам якраз в цих сферах. У нас сьогодні, до речі, буде дуже багато прикладів таких жінок, які мають зараз колишні чоловічі професії, які ми, до речі, завчасно відмінили завдяки Українському жіночому конгресу ще в 2016 році. Понад 475 професій, які були заборонені для жінок. Але в нас жінок немає жодної, наприклад, в Генеральному штабі, не дивлячись на те, що 75 тисяч жінок зараз є в силах оборони. Немає жінок в переговорному процесі. Це дуже важливо зараз, коли ми говоримо про мир і стабільність в Україні. Тому для нас важливо говорити про це, Мало того, залучати до цього чоловіків, тому що це не є якась унікальність, що тільки жінки повинні про це говорити, думати і діяти. Але хоча, звісно, що якщо ми починаємо діяти, залучати всіх, проговорювати, в тому є успіх. Тут саме основне, що ми один одному просто дуже сильно розуміємо. І для жінок саме основне зараз – це підтримка одна одної. І я думаю, що якраз от ця синергія, яка є, коли ми там, де, здається, де приймаються найголовніші рішення, а також знизу, якраз от в регіонах, там, де в громадах працюють жінки, це якраз є оця симбіоз і така синергія, яка просто повинна додавати нам успіхів.
Ми вдячні за підтримку і за включеність.